Заробити кошти. Ну, основна. Ну, я так думаю. Ну. І на першому місці стоїть Фабру. От уявіть собі, що ви постійно дивитеся канал Фабру. Та ви взагалі, якщо ви починаючий, а навіть і не дуже починаючий, от в канал Фабру, от ви цей канал Фабру вам нічого не дасть. Ну. В канал Фабро це про бабки, про вложення бабла, про оце все, короче, навіть не можу вам пояснити. Я склав альтернативний, ну, список найкращих каналів. Тут теж є Фабру, але про це ми поговоримо потім. Канал гарний, Фабру, але не на першому місці, особливо для початківців. І ще, не було виділено які канали. Ну, є канали рекламні, є канали про життя, є канали там кому нефиг делать, є канали, ну, які напоминають про себе. Є, от, наприклад, Пасіка на лежаках із Томівим оцим. Він просто показує, що він є на цьому світі і що він щось там робить. Ну, все. Ну, замовляйте маток там чи що там він продає, короче. Матковод, канал Матковод, да? Та ви запоритеся жити як матковод. Ми до нього зараз повернемось. От. Не поділені на... От друге місце Баскевич Андрій. Канал гарний, але він інформаційний. Ну, ви просто запоритесь пасічникувати, як пасічникує Баскевич Андрій. У вас ніхрена не вийде. Ну, от, шановні глядачі. Це інформаційний канал. Ну, Андрій, він і заявляв неодноразово, що це інформаційний канал. Стріми, зустрічі, обладнання, все. Олександр Харченко. Дивиться канал Олександра Харченко. І от якби я не був пасічником, а собирався завести бджоли, то таке ощущення, якщо в тебе немає п'ятюрки зелені, <laughs> то нефіг заводить ті бджоли. Ну, це про дороге бджільництво. Без знань, без оцього етапа, які без років пасічникування вам не підійде ні Фабру, ні Олександр Харченко. Ну, п'ятюрка зелені — це 5 тисяч доларів. Ну, хто може не понімав. Бджільництво в Україні. Це взагалі не канал. Це пустишка. Це просто пустота. От, це ніщо. Ну, розумієте? Якщо ви цього не зрозуміли, от нахіра вам інформація, який мед в Аргентині, там, наприклад. Або аналітика оцього дурачка, блін, яка основується лише на його хотілках. Ну, Мед повинен стоїть стільки-то, бо я посчитав, мені стільки він обійшовся. Плюс маржа. Що це за аналітика така? Це ніщо. Лайк Бі. Канал ні про що. Я постійно дивлюсь канал Лайк Бі. Ну, це ні про що. Це не канал. Це просто дівчина розказує щось там. Ну, це ні про що. Хоча дивно чуть це з вуст у чоловіка, якого нема 2000 підписників, про людей, в яких там 47 тисяч підписників, там 30, скільки там. Я не дивився. Бюджетна пасіка на шостому місці стоїть. Це просто попіздіть. От, наприклад, у вас на пасіки напад або не напад, він розказує. Просто, ну, примінить на практиці, це просто треба мати знання, понімати, що він плете. Ну, не, ну, херня собача. Це не бюджетна пасіка, це не канал. Ну, це просто чоловік розказує. Ну, що може бути? Ну, таке відчуття, що він книжку, ото, пчеловодство, так дістав оту стару таку, знаєте, для зоотехніків. От там почитав, там, оп, тема, там, опа, і щось починав розказувати. Ну, це просто ерунда, блін, повніша. Буковинський бджоляр я не дивився. Вискокувало, я не дивився, я не знаю. Сімейна пасіка Яценка. Канал хороший, розважальний. Хороший канал. Подивіться, відпочинь. Ну. Надо ще знати, що ти хочеш вибрати з цього каналу. От як, з якої точки зору дивитися на це все. Зараз ми дійдемо до моїх каналів, коротше. Я вам поясню. Розважальний гарний канал «Сімейна пасіка Яценка». Геннадій Ізмайлов, Булатов 100. От ви починаючий пчеловод, от начніть з Геннадія Ізмайлова. Та ви просто <laughs> охренієте, коротше. Це, ну, це просто, ну просто жах. 10-й пункт — матковод. От як пасічнику є матковод, от цього робити зовсім не потрібно, шановні глядачі. Я подивився останні 4 відео матковода, ну, він реально постарів. Ну, а постарів він чому? Він лє ППУ. Він лє ППУ. Там, як то кажуть, в інструкції чорним по білому написано. В літню пору року на відкритому просторі. Ну. Оте, що він туди заливав, воно дуже хімічне, воно дуже ядовите. Ти повинен це робити у плюс 25, щоб воно там схвачувалось. І ти повинен це робити на продуваємому повітрі. Коротше. Якщо ти це робиш у приміщенні, дихаєш тією всією гадостю, коротше, і в тебе організм, ну, приходить в упадок, коротше. І дуже жорстко проходить. Скільки йому років? 40, в нього борода сива. Що за херня, коротше? Мені полтинник скоро, блін. Я вам радуюсь тут, вам щось розказую. Оце. От, наприклад, в мене колись відео злетіло. Ну, дебіл якийсь там, коротше. І в нього попав оптиміст. Зі своїм відео, як він зимою у кімнаті, де були плівкою стіни, навіть обтулені, лив ППУ вулики. Ви уявіть, яке там випари оцієї гадості, коротше. І, до речі, оптимісту 43 роки. Він там написав комусь. Я думав, йому 53 або 60. Блін. Йому 43 роки. Нахіра таке пасічникування? Пасічникування – це здоров'я, мед, радість і щастя. Матковод займається просто самознищенням і все. Колись воно вискочить. Хотілося б побажати йому здоров'я, ну, чоловік не послухав, він ж бронелобий, той матковод. Але він не зможе заперечити те, що написано там, колись дивився відео якесь, на банках там написано. Плюс 25 на відкритому продуваємому повітрі. Все. Ну, понятно, що в пасічника нема часу цим літом займатися. Ну, от в цьому весь і прикол, отих форм його. Ну. Шановні глядачі, ну що, розібрали ми цього ідіота з його каналами, блін, охренеть можна. Оцей список треба дати починаючому пасічнику і сказати: дивись, ось оце будеш дивитися їх, ти будеш пасічником просто отаким. Та він охреніє просто, він покине це все заняття. Мій список. Якщо ви починаючий пасічник, ну, перший канал, короче, який ви повинні дивитися, це Серега Вілд. Просто, понятно, майже кожного дня він відкриває свої вулики і показує, що треба робити. Навіть дурак, короче, буде за ним повторяти і вже якось вирівнює свою пасіку, ну, виведе свою пасіку на якийсь рівень, що вона житиме, не пропадатиме, короче, не лягатиме. Оце Серега Вілд, оце перше, що він повинен дивитися. Починаючий Пчеловод. Другий канал, який він повинен дивитися, ну, щоб нормально себе почувати, це Баскевич Андрій. Інвентар, т.д. і т.п. Тільки дивіться з такого ракурсу, що не просто дивіться, а якось там же ще є по обладнанню канали. І дивіться, щоб не просто тратить бабло, а просто дивіться, чим займаються інші люди. От, розумієте? От ти от такий пасічник, в тебе є тільки лисиця, а в людей є воскопрес, да, наприклад. І ти починаєш оце все дивитися. Для розширення світогляду по інструменту для пасічників. Як то кажуть, засобів виробництва. Да. Оце Баскевич. Ціни т.д. і т.п. Доступна мова, всім все понятно. Потім ти повинен достати старі відоси каналу Пашки 1 і пройтися річний цикл його пасічникування. Для починаючого, ну, ти. Коротше, шановні глядачі, я поставлю на паузу. Приїхала дружина. Щас. Шановні глядачі, маленький відступ. Спасибо власнику Вольтера за пляхани. Макс, я тобі пришлю в них бухло.
Ты меня не закрыла.
Малини копну. Коротше, продовжуємо ми на чому зупинились, на Пашки 1. Пашка 1 отакий канал для починаючих практикуючих пасічників.
А пальцы.
Четвертий канал, який вам варто дивитися, це канал Pasika Help. Тільки на каналі Pasika Help буде розроблена стратегія, коротше, по нарощуванню бджіл, щоб зняти самі головні вершки. Всі останні канали, в них стратегія оця. Ніхто її не зачіпає цього питання. Всі ждуть, поки маточка насіє яєчок, потім поки розвинеться сім'я, яка, можливо, принесе меду. На пасіки Help все не так. Все логіка і здравий смисл. І тільки Pasika Help може порадить вам, якщо у вас нема грошей, взяти свічки у вашій бабусі, коротше, які вона на смерть приготувала, поміняти на вощину. І коли у вас нема жодної копійки грошей, взяти нарвати слив, коротше, сахару.
Туди сипнуть, зробить вино, дать конюху, який на возі перевезе якісь вулики з точки А в точку Б. Абсолютно безкоштовно. Ну, за оце пойло. Шановні глядачі. П'ятий канал, який варто дивитися, це Євгеній Дніпро. Ну, це вже коли ви вже пройшли оці чотири канали і дійшли до Євгенія Дніпра, починайте дивитися цей канал. Вам стане понятно, Жека просто все розказує. І саме головне, що він показує, що ви можете порівняти оце все. От, у вас вже будуть якісь базові знання підійти до цього каналу. Шостий канал — це Бджололайф. Ну, Бджололайф — це канал, який просто теж дасть вам можливість порівняти вашу пасіку із чужою пасікою. Чоловік там все показує, і там можна все ж в порівнянні, ну, пізнається. Шановні глядачі. Сьомий канал — це Пасічник України. Це цей наш аспірант. Од нього, з цього каналу потрібно взяти напор, наглість, хамство. Якщо ви не будете обладати цими рисами характеру, вас виженуть з вашої пасіки, з любої посадки, з любої хати. Просто із тим, що то ви на перельоті десь стоїте, то ви десь мед вирішили продавати не в тому місці, де вже люди продають роками, то ви не зможете ні реалізувати нормально свою продукцію, ні назбирати нормально меду на виїзді, якщо ви не обладаєте, ну, обладаєте, коротше, такими рисами характеру, як у цього аспіранта. Хамство, наглість. І, як ото, знаєте, чоловік хуярив тупорез. Ото, ну. Методи бджільництва в нього переймати не треба. На восьмому місці це сімейна пасіка Яценко. Коли ви перейшли оці вже всі сім каналів, ви просто на цьому каналі, ви просто відпочиваєте. Дивитеся, як пацан сидить, <laughs> то чай варить, то кудись мед той везе. Ну, просто ви відпочиваєте, нічого більше. Після того, як ви передивились оці вісім каналів, ви підходите до Фабро на дев'ятому каналі і вже новими очима дивитеся на все оце його пасічникування. Ну, у вас є якась база.
Після Фабро ви шукаєте канал Анатолія Стрільця і вже розумієте, що цей дідуган плете. Ну, він плете термінами, там, всякими розслідуваннями, <laughs> тобто дослідженнями. І ви вже в курсі, що й до чого. До речі, Анатолій Стрілець, ну, в нього дуже багато знань, які без оцих перед цим, без Сереги Вілда, Баскевича, Пашки, Pasika Help Дніпра, Бджололайф, Пасічника України, Сімейна пасіка Яценко і Фабра, от дивіться Анатолія Стрільця от не потрібно, тому що ви просто не запам'ятаєте от в зжатий час велику кількість інформації. Я колись сказав, що він починав за здрав'я, закінчує за упокой. Коротше. Шановні глядачі, ну що, я думаю, що моє відео хоч чуть-чуть розкрило дебілізм оцього, короче, мої бджоли. А все із-за того, що він не сказав, що це його особиста думка. Ну, і особисті вподобання, яке не поширюється на основну остальну аудиторію Ютуба по пасічницькій темі. Шановні глядачі, ну що, бережіть себе, а своїм бухлом літрон. Тут півторушка. Короче, літрон 160 гривень. Короче, з вами ваша Pasika Help.